Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка розглянемо терморегулятори для автоклавів Це Те Ер Те. Посилання на них залишу в описі під відео. Вони існують у трьох різних корпусах. Два підключаються в розетку, максимальне навантаження в них шістнадцять ампер, і один на DIN-рейку з максимальним навантаженням двадцять п'ять ампер. Це все, чим вони відрізняються. Терморегулятор на DIN-рейку підключається дуже просто. нуль фаза вхід – це живлення, нуль фаза вихід – це навантаження. Я для зручності буду підключати той, що в розетку. Довжина дроту температурного датчика сто дев'яносто сантиметрів. Датчик не герметичний і у воду його опускати не можна. В якості навантаження підключу звичайну лампу для наочності. Після підключення на дисплеї відображається OFF, T та поточна температура. Утримуванням двох кнопок одночасно можна перемикатися між пунктами меню налаштувань. В пункті POR встановлюємо температуру, яку треба підтримувати. Максимум можна встановити сто двадцять п'ять градусів, мінімум мінус сорок. Встановимо тридцять. Далі переходимо в пункт меню В Р. Тут можна встановити час в хвилинах, який потрібно підтримувати температуру. Максимум дев'ятсот дев'яносто дев'ять хвилин, мінімум одна хвилина. Залишимо одну. І останній пункт меню ГІС. Налаштування гістерезиса. Це порог підтримки температури. Наприклад, якщо встановити один градус, то навантаження буде вимикатися при досягненні тридцяти градусів і вмикатися, коли температура впаде нижче двадцяти дев'яти. Максимум гістерезис десять градусів, мінімум дві десяті градуси. Коли всі налаштування зроблені, вмикаємо терморегулятор, утримуючи плюс. Тепер, коли температура досягає тридцяти градусів, терморегулятор підтримує її протягом однієї хвилини і вимикається. Інші моделі налаштовуються так само. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Побачимось!